Країн, радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Цього дня зарядка об'єднала усю двадцять четверту школу. Сюди приїхали повчитися вчителі праці з усього міста, подивитися, як не зіпсувати здоров'я навчанням і як робити щось буквально з нічого.
У нас вже стало традицією робити семінари і ділитися досвідом саме зі здоров'язберігаючих технологій з іншими вчителями міста, області. У нас навіть проходили міжнародні конференції в стінах нашої школи.
Старе вікно, на його місці давно стоїть пластикове. Це основа столика для пісочної анімації. Пісок звичайний, у якому діти вовтузилися, тільки добре обжарений. Інтернет і фантазія в поміч, і виходять історії майже як у Євгенії Симонової, що виграла в «Україна має талант». Вчитель праці двадцять четвертої школи показує колегам схему, яку придумали її ж учні. Вона каже, пісок не тільки іграшка для найменших. Маніпуляції з ним позбавляють втоми, стресу навіть дорослих.
Дитина перестає бути агресивною, перестає реагувати неадекватно десь. Тобто йде ще і виховання дитини, да, формування здорової дитини.
Тут є парти-конторки, за якими вчаться стоячи, щоб не кривилася спина під час письма. Тут роблять гімнастику для очей та застосовують ароматерапію. Колегам-трудовикам демонстрували іграшки, які нашили самі.
Оце природнє все, воно настільки приємне, тактильне, воно заспокоює, воно масажує пальчики. Але тут же ще й висить ось така гарненька керамічна підвісочка. Це е, така неопалена глина, просто висохша, на яку можна е, капнути е, трішечки масла ефірного, любого, яке підходить дитині, яке порадила медичний працівник школи.
А ще, кажуть, намагаються створити середовище не тільки для фізичного здоров'я, але й для духовного. Для найменших ось така виховна лялька.
На уроці за добру справу, за добре відношення поділилась одна дівчинка чи хлопчик з іншою своїми матеріалами, уже проявив милосердя. На тобі цукерочку в кінці уроку, молодець. І у нас є такі янголочки, ми їх теж робимо на уроці, а потім діткам не на кожному уроці, а якась тема закінчиться, ми говоримо, ти не тільки отримав дванадцять балів по підсумковій, а ще й вручаю тобі янгола, що душечка твоя світла, чиста, хороша, будь і надалі таким. І всім іншим теж допомагай.
Цю лялечку, кажуть, шили гуртом, педагоги з дітками, вийшла диво-іграшка.
Вона говорить нам про те, що дівчинка повинна бути охайною, чемною, гарненькою, помічницею для бабусі. А якщо ми хочемо побачити бабусю, ми перевернули цю іграшку і бачимо, та ось же ця бабуся, яка навчає милосердю, яка навчає всьому-всьому хорошому і доброму дівчинку. Але ж бабуся говорить і про те, що в житті зустрічаються ще й І нехороші люди, або такі персонажі, як ось цей вовк. Да? Не можна йому довіряти просто так. Не розповідай про своїх рідних і близьких, не давай йому свого телефона.
Із чотирьох стін до зеленого класу його облаштували із того, що було – пеньочки, стара дошка, яка відслужила своє. Ми показували урок малювання тут, мольберти робив тутешній учитель із дітьми. А ще є доріжка здоров'я, віднедавна більше відома як пеньочки Януковича.
За допомогою такого інструменту, як двохручка, да, спільними зусиллями і з учнями напиляли таких пеньочків.
Пробігтися ними запропонували усім, хто засидівся. В кінці доріжки побажання кожному.
Молодець, і так, будь ласка, виберіть побажання на майбутнє.
Щоб було все і тільки трохи чогось не вистачало, щоб було до чого прагнути.
Частували гостей чаєм, зібраним із того, що росте біля школи, і навіть посуд не дали викинути. Із нього гуртом зробили ось такі сувеніри на пам'ять.